Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Улюблена паство, сьогодні Свята Православна Церква молитовно вшановує великим святим вселенським учителям, проповідникам, сповідникам молитовну пам'ять. Це первоверховним апостолам Петру і Павлу. Ці мужі відкрили своє серце, свою душу, свій розум, весь свій євангельський сповідницький талант, ім'я Божої слави, ім'я спасіння людства. Вони не закрились в своєму серці, але відкрились воочію народу для того, щоб те, що вони бачили, те, що вони чули, те, що вони, їхні руки осязали, проповідували Божому народу. Божому народу тоді, коли їхнє слово запало глибоко в серце, привідкрило їм тайни Божого Царства, тайни вічності, тайни Христа. Тому церква вшановує їм святу пам'ять. Пам'ять од віку, що пройшли великий святий благодатний спасительний шлях, шлях мучеництва, шлях сповідництва, шлях проповіді. Вони проповідували серед язичників, серед тих людей, які не знали Бога.
Проповідували тому, щоб знати самого Христа, як самоціль у житті. Тому сьогодні ми прославляємо, молитовно вшановуємо пам'ять святих, славних і всехвальних апостолів Петра і Павла. Як люди, апостол Петро тричі відрікається від Господа, але в свій час тричі сповідує Його, каючись у гріху, і цим наповнює своє серце благодаттю Святого Духа для святої славної проповіді. Апостол Павел, великий ревнитель, фарисей, ревнитель закону Старого Завіту, покликаний Богом на, по дорозі в Дамаск, який просить Господа і говорить: хто ти, Господи? Я є Ісус, якого ти гониш. Іди туди й туди, і там одержиш те, для чого ти призначений. Тому, відкриваючи наші серця перед Богом, перед Христом Ісусом, перед Церквою Святою, вдумаємося і будемо вшановувати пам'ять святих апостолів, славних і всехвальних Петра і Павла, молитвою, доброю, святою, спасительною, православною пам'яттю через Боже Слово, які потрудились більше всіх апостолів. Тому, прославляючи їх, ми просимо Бога, щоб вони укріпили наші душі, наші серця в святій православній вірі, надії і любові. Адже вони проповідували від глибокої віри, від сокровенної надії і жертовної любові. Тому подумаймо про свої душі, про своє серце, про своє спасіння, щоб ті зерна, які залишили нам апостоли Петро і Павел, Не падали обабіч, але падали в наше серце, в нашу душу і проростали, як велике святе благодатним спасительним зерно. А для цього необхідно читати послання апостола Петра, апостола Павла, які є дійсно великою аксіомою виміру життя. А хто може зміряти, що є висота, глибина і широта? Тільки єдина Божа свята благодать, яка укріпляє, привідкриває, наставляє нас на всяку істину. Тож бо помолимось, укріпляючи своє серце і душу ревністю святих апостолів Петра і Павла. Амінь.